Так, далі у нас на ремонті Мерседес Спрінтер. Рік до мене дві тисячі п'ятий, два і два, обичний на мене триста тринадцятий. Е, Нема, там вроді без здерті цифри. Так, е, дана в нас е, поломочка, машина не заводиться з ключа, е, снятий вже стартер. Е, і я якраз ще й розбив палець на тим контактній групі. Так, е, дивимося на якорь. М, Якорь у нас в отличному состоянии. Так, дивіться, які я щітки ставлю на стартера. Е, Посоветую, не пожалієте. Е, Дивіться, для начала тут дуже сильні пружини. Е, Пружини будуть замінені, бо тому що одна пружина просто перегоріла пополам. Коли ви чуєте, що у вас стартер вже е, не заводить, то краще більше не заводіть машину. Ну, це я сам знаю, але сам я почти допалив цей стартер. Тому що коли починається торкатися у нас вже медна опльотка ця до якоря, починає прогоряти у нас якорь. Ну тут ще більш-менш. Бувало таке, що я сам нас почти чуть не спалив якорь, ще провіряв і чуть не допалив. Дивіться, попробуйте поставити ці щітки, дивіться, на ВАЗ двадцять один нуль один, не пожалієте. Просто повірте, для свого опиту, хто займається, міняє щітки. Щітки в нас сто гривень і є щітки за п'ятдесят гривень. Цих щіток хватає вполне на п'ять років легко. Ну, це в нас більшість вугільні, а це металеві. Запам'ятайте це названня, кому треба, подивіться цей код. Я ставлю на багато машин. Буває таке, що до семи років легенько в нас робить стартер, щітки ну, всі не зносяться, ну ні, їх треба підтачувати. На точило легенько точити, акуратно, щоб все прилягало. Вам повірте, що ця процедура на багато років. Це я вам даю сто процентів. Це з мого опиту, я багато знімав стартерів. Ну, канал я создав цей рік, щось таке цікаво, теж люди дивляться, і я дивлюся часто відео. Що я роблю далі? Дивіться. Для начала ми беремо шкурку, ми зачищаємо якорь. Буває таке, що потрібно якорь зажимати в станок такий і сточувати якорь, бо буває дуже сильно прогоряє і вже нічого не допомагає. Ну нічого, давайте я вам покажу, як я його точу різко, просто шкуркою. Так, беремо саму обичну наждачку. Це по вашому собі вибору. Ну, можна наждачку навіть брати і сотку, бо сто двадцятка навіть занадто. І дивіться, я обстелюю якорь, тому що цей нагар треба забрати, тому що ми зараз кладемо нові щотки, воно буде палити, не буде прилягати просто. От я кладу скрізь якоря і починаю крутити. І крутимо ми, щоб аж якорь став чистий, чистий. Не, не потрібно сильно давити. От я протачую під нові щотки. І крутимо, поки якорь у нас не стане от такий чистий, чистий. Не потрібно прикладати зусиль, бо шкурка у нас сто двадцятка як не як. Тепер крутимо другий бік.
Так, і я думаю, що цього достатньо, ну ще трошки стремо. Так. Все. Цього повністю достатньо. Чуть-чуть лишилося у нас, бачите, тут саме е, угліблено, але ми не будемо стирати якор, тому що він ще послужить. Ну, якор тут взагалі вироботки ніякої немає. Так, що далі я роблю? Е, далі я йду на станок. Е, ми підтесуємо чотири щітки. Щітки будемо попробуємо ці дешеві покласти. Ну, краще давайте поставимо металеві все. Ці майнадіжні. Все, розпечатаємо і будемо зараз ставити. Так. Так, от сама щітка. Щітка хорошого качества. Реально вони металеві і доволі хорошо будуть служити. Так, дивіться, що нам треба зробити. Нам потрібно, я обично підтесую чуть зад, чуть-чуть, щоб почти упирало тут, чим довше зробити щітки нам. Будуть вставлені нові пружини, бо тут я не знаю, що це за пружини, чи це рідні, бо я ще не знімав ніколи іменно мерседесовський спринтер стартер. Вони наскільки жорсткі, що тут поставити дешеві щітки, хлопець каже, що два роки назад машина була, був стартер у ремонті і його стерло. Ну це я не повірю. Але повірю за цих щіток, якщо я поставлю зараз ці щітки, і вони згорять моментально. Давайте поставимо чуть слабшу пружину. Ну, не дуже й слабшу, але набагато май м'якша. Тому що одна пружина прогоріла. Бачите, дивіться, її лише половину, половину десь упало, там згоріло, просто її перетеребило. За це мусимо міняти чотири пружині. Тому що якщо в нас одна щітка буде не дожимати, буде палити постійно і тому може і, і так і без щітки вийшли з строю. Все. Я підтесую чотири щітки, підганяю і, і будемо їх паяти. Так, все, <clears throat> щітки я підтесав. От як вони будуть виглядати. Це ми будемо відкусювати. І я обично, це бачите, контактною сваркою все варено. Ну, в мене її немає, я обично це все буду паяти. Йдемо зараз на стіл і будемо паяти. Так, я паяю от таким паяльником на сто ват, тому що тут треба дуже мощного паяльника, щоб прогріти саме желізо. Так, як поставити щітки? Тут, бачите, два, дві щітки, які мають йти через обмотку. А як їх правильно підпаяти? Ми бачимо, що вони не мають торкатися желіза. Оці дві щітки, вони, бачите, на такому текстоліті, як воно називається, не скажу. Дві щітки у нас беруться, бачите, на корпус ідуть, а дві йдуть у нас плюсові.
А, так що будьте обережні, уважні, бо якщо їх ви покладете один плюс, другий мінус, то у вас просто згорить обмотка, скоріше всього. Так, і що ми робимо? Я припаюю дві щітки сюди. Далі ми паяємо дві щітки на корпус цієї желіза і будемо це все вставляти. Ну, звісно, обмотка тут вроді би ціла, ну, стартер ще побігає, я думаю. Все, будемо паяти, складаємо і будемо перевіряти. Так, все, припаяв я щотки. Все хорошо, все у нас прилягло. І будемо зараз перевіряти. Під, перед тим, як я кладу на машину, я завжди перевіряю стартер, якщо на стенді, точніше просто на пусковім. Якщо він не робить, то тоді я кладу. Якщо не робить, то ми опять розбираємо, дивимося, в чим проблема. Так, все, стартер перемазав. І беремо тепер його на стіл. І будемо перевіряти, буде робити чи ні. Ну, цей стартер від цього. Хотів мити його в бензині, але вирішив, що не буду. Так, кладемо його. Так, поклали. Так, запускаємо наш зараз пускове наше. Так. Ну що, включаємо. Так, беремо клему тридцять. Так. Беремо масу хорошу. Так, і беремо дополнительний плюс. Так, о, візьмемо синенький провод. Так, чіпляємо сюди. Так, включаємо пускове. Так, стартер вроді на себе не бере. Так, де цей наш другий контакт п'ятдесят? Чекайте, бо не бачу його. Мене вже морочить від цих стартерів. Ще й палець розбив, так болить, що капець. Да, неприятно. Так, зараз робимо на зарядку, не даємо велику нагрузку. Так, і перевіряємо. Включаємо. Так. Ну що, стартер хорошо работает. Вообще отлично. Нічого не приклинює. Е, ну, споживає він більше шістдесят ампер. Ну, стартер мощний, взагалі від сплінтера, як не як, він два і два мотор. То тяженько крути. Ну нічого, ну нагрузку дуже сильнішу бере. Все, будемо вже перевіряти на машині. Виключаємо пускове, складаємо це все. Так, зборка не тяжка стартера, там два болти у нас. І третій болт, який тримає проводку. Так, кладемо все на місце. Так, нагадую, що у нас стартер на жигульовських щотках. На хороших жигульовських щотках. Повірите, попробуйте, обичні щотки йдуть на старті около десять євро, і п'ятнадцять, там і вище. Але у нас от такий метод недорогий.
От так. Все змащено, почищено. Будемо перевіряти це все вже на машині. Так, збоку я не буду показувати, як його класти. Ну, зайдемо на яму, просто присвітю зараз. Так. Відключаю пускове. Так, включаємо фонарик наш. Ну, тут навіть видно і без ями буде. Зараз ми включимо. Так, ну у мене тут бардак вже капець просто. Так, і ще в цій машині буде зараз ще віддільне відео. Там ціла гірлянда на панелі приборів. Все, що можливо, горить. Так, от де стартер наш знаходиться. Так, ну у нас тут чотири циліндри. Раз, два, три, чотири, да. Я думаю, що це триста шістнадцятий бусик. П'ятициліндрові дуже мощні двигателі, два і сім, там хороша турбіна. Ну все, поки що, поки йду трохи відпочити, бо я вже роблю саме машини безперервно. І я ще не курю, це дуже великий плюс. Немає коли курити. Так, зараз клема снята. Нагадую, що в машині повна гірлянда світить. Ну, мені треба помити вже руки. Ми скоріше, що будемо знімати панельну приборку, будемо паяти самий розйом. Що є, не знаю, будемо підключати сканер, будемо зв'язуватися з панельною приборкою. Попробуємо зв'язатися і подивимося, запустимо тестовий механізм. Подивимося, чи в нас будуть якісь індикатори загорятись. Ну все, нам лишається поставити стартер. І вже буде друге відео, будемо знімати панельну приборку. Також буде діагностика автомобіля. І поки ремонт стартера, все хорошо. Поставлю, буде друга частина і будемо розглядати далі. Все, всім дякую за увагу.